Продається доглянутий цегляний будинок у селищі міського типу Віньківці Хмельницької області. Будинок зведений із цегли, утеплений, оштукатурений і пофарбований, виглядає охайно та сучасно. Дах накритий металочерепицею, вікна замінені на нові металопластикові. Загальна площа становить вісімдесят квадратних метрів. Планування зручне, дві житлові кімнати, простора вітальня, кухня, ванна кімната з туалетом та світла веранда, яка додає дому ще більше простору та затишку. Усередині будинок повністю придатний для проживання. Стіни рівні та обклеєні якісними шпалерами, стелі натяжні, підлога встелена ламінатом, плиткою та лінолеумом. Житло повністю облаштоване всім необхідним. Меблі в гарному стані, сучасна техніка, пральна машина з сушаркою, холодильник, посудомийна машина, плита, кондиціонери. Тут справді можна одразу заселитися без жодних додаткових витрат. Опалення твердопаливне, що дозволяє суттєво економити в зимовий період. Водночас уже зроблений проект на газ, труба заведена на подвір'я, тож нові власники можуть за бажанням облаштувати газове опалення. Земельна ділянка простора тридцять п'ять соток. Підвір'я доглянуте, є сухий погріб для зберігання продуктів, посаджені фруктові дерева, закладений горіховий сад, є місце для овочів та господарських потреб. Для любителів натурального меду приємним бонусом стане наявність вуликів з бджолами. Віньківці – селище з усією необхідною інфраструктурою. Тут є школи, дитячі садки, магазини, медичні заклади, банки, ринок, регулярне автобусне сполучення з обласним центром. До Хмельницького можна дістатися автомобілем хвилин за тридцять. Ціна будинку всього п'ять тисяч п'ятсот доларів. Документи готові до угоди. Продаж здійснюється у зв'язку з виїздом власників за кордон.